Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. У новому доповненні до 76-го Fallout буде локація казино, а знятки, що гуляють всемережжям, підтверджують наявність вайбу New Vegas. Невже це натяк на продовження?
А вже ж.
На мою суб'єктивну думку, не більше, ніж грання на ностальгії гравців, а може й ні, бо чутки про продовження Вегасу також ширились інтернетами.
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
Модороби прикрутили до першого Mass Effect режим гри від першої особи. Вийшло не так вже й погано. Для тих, хто бажає помацати особисто, залишу посилання в описі. Після 30 FPS на Redfall нас очікує ще 30-кадровий Starfield.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Говард підтвердив офіційно, що в день випуску гра працюватиме на консолях Microsoftів лише в режимі якості. І додав, що при такому фреймрейті гра відчувається дуже добре. А як гра відчуватиметься на PlayStation 5, ніхто і не дізнається, бо вона там не вийде. Ха-ха-ха. Хоча якась дуже дотепна людина створила на Change.org петицію, щоб цю гру зробили ексклюзивною для PlayStation.
Трошки посміялися, але воно ж то не смішно.
Сподіваюся, хоча б на ПК вони не зроблять лок кадрів. А якщо і заблокують, то модороби швиденько це все пофіксять.
На крайняк є батя, батя все відремонтує.
На батю не треба спихувати.
Callisto Protocol отримає доповнення під назвою Final Transmission. Сюжетно це начебто має бути продовженням, на кшталт Awakening для третього Dead Space. Вийде 29 червня на ПК та Xbox Series X та S. А от на PlayStation 4 та 5 DLC вийде на 48 годин раніше, себто 27 червня. Коджимбо заявив, що йому набридла земля, і попрохав, аби хтось запульнув його до космосу.
З радістю покажу тобі шлях.
Попутного вітра тобі в сраку.
Ну і крім того, пообіцяв зробити гру, яку можна буде заграти в космосі. Проходження другої частини Алана Вейка займе у вас удвічі більше часу, ніж першої. Нагадаю, що першу частину можна було пробігти приблизно за 10 годин. Хоча деякі гравці пробігали і за значно менший час. За спідранерів я взагалі мовчу. Інсайдери подейкують, що Nintendo незабаром проведе новий Direct. Стрес-тести онлайн-серверів MK1 пройдуть із 23 по 26 червня, виключно для користувачів консолей, а точніше PS5 та Xbox Series. А от юзери Switch та ПК не зможуть помацати дочасно гру.
Ба більше, купивши делюкс-версію, що передбачає дочасний доступ до гри на кілька днів, вам теж необхідно буде мати вище згадані консолі. А ще нагадаю, що для Nintendo гру портують росіяни із Saber.
Наш тепловізор не бачить тільки хороших русских.
Хто сказав, що вони мають жити?
Пам'ятайте переклад демки брехні П. Так от, тепер її можна завантажити і помацати особисто. Посилання, як завантажити, варто шукати в описі.
Де? Там.
Корейські розробники брехні П та японські розробники Ніохів та Вулонга офіційно оголосили про співпрацю. Якихось конкретних подробиць, що й до чого не було, проте повідомили, що незабаром буде більше інформації.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив.
Багато геймерів занепокоїлись станом графіків Avowed.
Якби вони були великими художниками, їхні картини висіли б у музеї.
Йоханий бабай, я тепер ненавиджу художників.
Ці занепокоєння дійшли і до розробників. Тому Obsidian офіційно заявили, що графіка буде не такою, як показували на шоукейсі, бо більше гра все ще на ранніх етапах розробки, і до моменту виходу буде краще.
Я вірю вашому доброму серцю.
До речі, точної дати релізу ми все ще не маємо, хоча орієнтовно це має бути 2024 рік.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
А от інді-гра Testament: The Order of High Human виглядає доволі соковито і нагадує той же Avowed, тільки з трохи кращою графікою.
Приголомшливо.
Якщо вас зацікавило, то можете вже зараз завантажити демку із Steam і власноруч помацати. Реліз заплановано на 13 липня цього року. Чекали анонсу VR для Xbox?
У мене для вас погані новини.
Microsoft поки не планують робити окремих шоломів під коробку. На їх думку, поки що цей ринок занадто малий, щоб туди лізти.
Раджу вам не лізти взагалі.
Коджимбо запевнив, що не буде режисером кіноадаптації Death Stranding.
Не може такого бути.
Поки достеменно невідомо, хто ж режисує цей проєкт. А геніальний геній займає лише посаду продюсера, а також займається оформленням, дизайну, керуванням процесу та коригуванням змісту екранізації.
Зробив усе, що міг.
За весь час із виходу Ghostwire Tokyo в неї награли 5 мільйонів гравців. Але Tango Gameworks не уточнювала, чи то з придбаними копіями гри, чи награно з підписок, бо гра була як і в PS Plus, так і згодом потрапила до Game Pass.
І різницю позначили, і водночас об'єднали.
Пам'ятаєте цього мемного чувака, що перекочував із четвертих стародавніх сувоїв у Starfield? Озвучення його було дуже схожим. І не просто так, бо його озвучує Крейг Сехлер, той самий актор, що озвучував цього персонажа ще в Облівіоні.
До роботи над другою частиною Hellblade доєдналися дизайнери, що малювали М'ясо та кров для другої частини Мертвого острову.
О, ні, знову море крові.
Immortals of Aveum перенесли. Але всього-навсього на один місяць.
Треба посповідатися хоча б раз в місяць і ходити до причастя, тому що все може бути.
11 липня Xbox проведе ще один showcase під назвою Xbox ID. Спеціально для цієї трансляції Microsoft запартнерились з IGN, щоб вести цю конференцію разом.
Зробимо це разом.
Офіційно дозволяю чекати новини про другий Сталкер. Хоча й було наперед заявлено, що трансляція зосередиться на інді-проєктах.
Я знаю. Я чекатиму.
CD Projekt, незважаючи на розробку доповнення, паралельно патчать і фіксять оригінальну гру. Нещодавно вийшов здоровецький патч, який фіксить цілу купу хиб на всіх платформах, де існує гра. Ну, звісно ж, крім past-gen консолів.
Nadal możesz ich uratować.
Хуй з ними.
Там Kick, нова стрімінгова платформа, краде стрімерів із Твіча.
Оці руки нічого не крали.
Як власник трьох почесних банів від Твіча, ніяким чином не захищаю його. Але знаю я одну таку платформу, вже мертву, яка теж так намагалася красти стрімерів. Міксер називалась. Але щось потім його продали Цукербергу, і той на основі його зробив Fuckbook Gaming.
Мені здається, чи він наче мертвий.
Не більше, ніж зазвичай.
Релізнулась дуже трешова, але від того не менш прикольна гра, де майже всіх персонажів озвучили блогери українського Ютубу. Коштує недорого, всього-навсього 74 гривні, які не гріх віддати чисто за прикольну озвучку.
Удачі, гадюка.
Зрозумів. Виконую.
27 червня базована польська гра з українською локалізацією Meet Your Maker отримає оновлення, що додасть до гри нове туманне середовище, новий набір деко, новий костюм охоронця Наутілус, нову пастку Sentry Beam, новий охоронець Revenger, нову зброю Demolition Cannon, а також міститиме купу виправлень помилок.
Це розширення усіх порве.
Вже майже доробив новини, і тут виходить новина, що Moonscars отримала українську локалізацію, за що варто дякувати Unlock Team. Особисто я ще не мацав і не перевіряв, бо вже хочеться трохи <laughs> відпочити. Але ви от перевірте і напишіть у коментах, що там і як працює.
Напишіть нам.
Пам'ятаєте ту гру про Бетмена, що свого часу вичавлювала всі соки із доволі потужних ПК? Причому не давала можливості нормально в себе заграти.
Так, я згадав. Так.
Так от, її змогли портувати на Nintendo Switch разом з усією бетменівською трилогією.
Ну, що вийшло, то вже вам судити, но ми старались.
Реліз заплановано на осінь цього року. 6 жовтня ексклюзивно для Nintendo Switch повернеться великий поціновувач кави Детектив Пікачу. На жаль, на озвучення не покликали Райана Рейнольдса.
Піка-піка.
А ще 24 жовтня на перемикачі релізниться ціла купа Metal Gear'ів, об'єднаних в одне велике видання. Крім того, анонсували кілька ігор за всесвітом Маріо, перераховувати їх всіх я, звісно, не буду.
Do I know you from somewhere?
Don't you recognize me? It's a me, Mario!
Uncle Mario?
Мікрософти піднімуть ціни на бокси.
Все, це є джерело скандалів.
Але тільки на Series X. В Європі, наприклад, буде 550 євро. Вартість SS-версії лишиться незмінною. Піднімуть ціни і на Game Pass.
Така сьогодні реальність. Я бачила, як палало у людей у Твіттері.
Ultimate здорожчає на 2 долари, а звичайний на 1. Причому вартість комп'ютерної підписки омине подорожчання.
Оце відданість!
76-й Fallout отримав підтримку 4К та 60 кадрів на консолях цього покоління. Так, і на п'ятому PlayStation теж.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Індичні поляки анонсували детально пророблений симулятор керманича Забігайлівки в часи Дикого Заходу. Демка вже доступна в Стімі, поціновувачі жанру можуть помацати.
Бодай вона згоріла.
Стули своє хавало!
Своє стули!
Оновлення, що додає українську до Metal Hellsinger, тільки дісталося до ПК і офіційно стало доступне у паровій крамниці дядька Гейба.
Ну нарешті.
У Кореї спалився ремастер другого Квейку.
Попалили.
Тамтешній рейтинговий комітет оцінив ще не анонсовану гру. Ймовірно, оновлену версію офіційно запрезентують вже 10 серпня на прийдешньому Квейконі.
Так я тобі й повірив.
Цирі та Єніфер потраплять до Фортнайту. Можливо, це станеться ближче до виходу серіального Відьмака, аби, так би мовити, нагнати побільше гайпу.
Звісно.
Судова Санта-Барбара Sony та Мікрософтів продовжується і перетворюється на щось дуже кумедне. Так, наприклад, представники компанії Вікна висміяли Джима Райана за те, що той не прибув на засідання особисто, на відміну від них. Представники ж Sony сказали, що не надаватимуть ніяких девкітів майбутніх консолей Activision, якщо їх придбають. Це особливо смішно, бо до того вони розповідали, що поганий Спенсер саботуватиме вихід Call of Duty на PS5, даючи більш забаговану версію гри.
Є сотні способів зламати тобі життя. Ти навіть не подумаєш на мене.
Крім того, сперечалися за ексклюзивні скіни та мапи, які і так до того були на PlayStation, а тепер таки теоретично могли б робити для себе Мікрософти. Із цікавого випливало, що наступне покоління консолів начебто планують запускати у 2028 році.
Ви питаєте не того Філа.
Фінансовий провал Redfall визнали офіційно, також стало відомо, що до придбання Bethesda він планувався і для PS5, так само як і гра про Індіану Джонса, ба навіть Starfield.
Оце так несподіванка.
Який намагався відмазати Піт Гайнс заявами, що вони набагато довше робили гру, якби їм довелося портувати її на ще одну платформу.
Він бреше.
23 червня, тобто сьогодні о 18:00, стартує закритий СТРЕС ТЕСТ Mortal Kombat 1, що триватиме по 26 червня та закінчиться о 18:00. Щасливчики, що попередньо зареєструвались на нього, вже отримали коди активації. Проте зіграти можна тільки на PlayStation 5 та Xbox X та S. ПК-геймери, на жаль, знову терпляче очікують повноцінного релізу.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
А це був Маркус з каналу Маркус Комбат. Якщо шукаєте більше про МК, то вам варто підписатись. До того вже розповідав у новинах, що другий Frostpunk отримає офіційну українську локалізацію. Так от, щоб ви навіть не сумнівались, 11 біт заявили про це ще й в Твіттері з тематичною картиночкою.
Це база, це фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.